І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM, і це Майнкрафт, но я став аватаром. Ну що, погнали! До речі, до серії я дещо знайшов. Кучу часу на то потратив. Чик. Де я можу? Я маю. Так, то у нас ледяной щит. Тір 2, то у нас то, правильно? Не повезло, що там багато було. Я даю себе. Можна дати на вії. Вода. Що буде треба мені це і то хіба на це. Все. Якщо я натисну X. Нарешті працює хоча б людина. О. Включився? То якщо я певно натисну, вроді десь тут воно має бути. Alt. О, Alt. У мене що не Alt. І от такі самі є способки. Раз, дві, оп. І от способки. Ще дуже немножко прокачано. Треба буду прокачувати. Так. Сьогодні чисто я хочу зайнятися прокачкою. Просто щит от. Клік. О, я знаю, що я прокачаю. Я вроді ще в жодній серії того не показував, але воно класне. Оп, оп, оп. І оп. Поплили. Оп, оп. Я ще думаю карту якусь зняти. Шукаю якраз. Мені здається, що я вже придумав, що можна зняти. Ну, ще до кінця не знаю. Ай, зачепив дерево і все. Ніч, треба бігти назад. Як то ж удобно. Клік і все. Оп. Пропливаємо. Все, сука вироблена. Так. Піднімаюсь, беру сразу топорик на всякий. І побіг швиденько додому. Оп. Раз.
Так. О! Я не знаю, що в мене є тут. У мене що там з деревом? У мене є дейка. Яка мені пригодиться. Природка. Треба раз, треба два. Ставлю двойний сундук. Замість того. Оп, опчик. Відкриваю. Так от. Свитки водяной. Сюда. Сюда. Ледяной сюда. Огняной сюда. Отак от буде. По два, щоб так буде набагато ліпше. Так. Поспати. Оп. Так. Я знаю, що там треба буде кожа для одного із крафтів. Кожі в мене взагалі нема. Треба буде зганяти і добути її. Так. Ну, що довго не буде. Тому як. Так. Що робить тут маг? Чекай. Кріпер. На. На. І опа. Так. Третье. Изумрудик. Элитры. Дыхание. О, то я запам'ятаю. Алмаз за то-то. За два. Так. А! Нічого собі. Увернувся ж. Увернувся. Так, тепер треба бігти. А ну, почекайте, друзі. Я хочу дещо перевірити. Не знаю, чи вам так файніше буде чути. Ну, мене точно буде голосніше, тому що при монтажі третьої серії я вирішив, що там занадто було тихо. Мене майже не було чути. Ну, я вже то поміняти не міг.
Так. Оп, оп, оп. Оп. Так. Три, чотири. Алло, мишка. О, мишка вернулась. Так, десь тут я видів курівку. Привіт, привіт. На. Халі, оп. Оп, оп. Тихо. Куда ж ти ж вниз? Розумію, що в мене мишка виходить за рамки гри. Хоча такого і не має бути. Оп. Так. Раз. Тепер можна і додому. Дім. Так, мені сюди. Вот. І зараз, до речі, можна глянути на крафт. Треба оце. Тобто треба дві палки і кучу кожи. Угу. Ладно, поки можна все скинути, все непотрібне. М'ясо забираю. Так, відкриваю я пічку, забираю то і закидаю це. Вугілля мало. У мене десь тут мало бути запасу вугілля, але я поки не буду добувати. Я так думаю, що я буду вже закінчувати, тому всім па, з вами був я, GamerBoom, і це Майнкрафт, но я став аватаром. Всім па-па!